Василь Стус. О земле втрачена, явися. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. І поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті. І тихо вимов: лихо, спи. Сонця хлюпочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких дожиттєвих ерах твої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, причадні нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, і молодечий трунок біль, де дня розгойдані таріллі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі, неначе шутий корч жалів, де чорні коси на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і вся ти грішна і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединня, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти, на чорному проблисни тлі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.